Київ в облозі.
Печеніги йдуть. Бачиш? Уся орда, як море.
Хай буде море, а ми скеля.
Печеніги підійшли до воріт і готуються до штурму. А Ярослав у Новгороді, коли серце Русі в облозі. Та він повертається. За ним військо з Новгорода, відважна київська рать та загартовані варяги. Це не просто війна, це помста. Помста за діда Святослава Хороброго, якого печеніги підступно вбили на дніпровських порогах, коли він повертався з походу. Кажуть, був там і воєвода Свенальд, старий радник, сірий кардинал Києва, який міг спрямувати князя на смерть. 1036 рік.
Тримай стрій! Не дай їм прорватись! Тримай меч, є! Я прикрию!
Під мурами Києва велика битва. Ярослав прориває облогу. Його кіннота прорізає ряди степовиків. Горить небо. Печеніги розбиті. Це їхній кінець. Від цього удару вони вже не оговтаються. На руській землі настав мир. І в пам'ять про цю перемогу довершено Софійський собор. Символ віри і незламності. Так творилася наша історія. Saga UA.